Друзі, є добрі новини. Все більше інформації приходить з деокупованого Лиману, і ми раді вам її повідомити. А тим часом підпишіться на наш канал. Дякуємо. Як стало відомо, українські військові затрофеїли багато техніки у Лимані. Так, з розповідей наших військових стало відомо, що були знайдені у посадці при виїзді з Лиману в сторону Кремінной більше 20 танків на ходу з повним боєкомплектом. Як повідомили очевидці, Збройні сили України миттєво війшли у Лиман, а російські війська з переляку не встигли прогріти ці танки, щоб їх забрати, а тікали, скинувши форму і на ходу передягаючись у цивільне. Також в проросійських телеграм-каналах ниють, що Збройні сили України затрофеїли багато автобронетехніки і склади з боєприпасами. В одному із відео з Лиману боєць Збройних сил України дякує за ленд-ліз від Російської Федерації. Також після зачистки Лиману були знайдені підвали, в яких ховались російські військові, які не встигли втекти. Зі слів військових, кількість полонених обчислюється сотнями. Дівать їх вже нема куди. Отакі добрі новини з Лиману. Як ви думаєте, куди діти цих орків? Напишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд.